Шановне товариство, наступне відео з ремонту валіз. Принесли валізу з відламаним великим колесом. Так як затерта основа, будемо міняти всі чотири колеса. Щоб зняти старі чотири колеса, нам потрібно викрутити шість брешу, вісім шурупів і висверлити вісім заклепок. Для більшої зацікавленості в майбутньому буду робити зйомку зі середини, як висверлюються колеса. Задні колеса ми вже висверлили, зняли, лишаються передні. Ось такі нові колеса будемо ставити взамін старих. Приміряємо, наскільки співпадають отвори. Бачимо, що на задньому колесі треба вирізати один отвір. Так як є всередині ще опорна пластмаса, вона цей отвір скриє. Засверлюємо отвори під нове кріплення. Кріпимо на болти М чотири на шістнадцять. Після того, як закріпили болти, закручуємо зі середини шурупами тими, що були.
Розмічаємо друге заднє колесо, засверлюємо, ставимо на місце. Так само попередньо вирізавши додатковий отвір на ще одне кріплення. Ніяк не привикну ще до роботи під камеру, тому буває, що більшість процесу я просто закриваю. Фіксуємо друге колесо шурупами, відмальовуємо, засверлюємо на переднє колесо. Кріпиться переднє колесо так само на два болти М чотири на двадцять і два шурупа. І останнє колесо, яке ми кріпимо, попередньо намітивши і засверливши отвори. Одна із небагатьох робіт, коли сама робота доставляє тобі моральну насолоду. Закріпили на болти, тепер треба закрутити на шурупи. Піднімаємо для того валізу.
Перший шурупчик, другий шурупчик. Потріпали, почистили, закрили підкладку, попередньо витягнувши паски. Все, валізка готова. А, і саме головне не забути у валізку сховати старі запчастини. Дякую за увагу!